Розпочинає концертну програму найкоротша та найвпізнаваніша увертюра у світі «Кармен» Жоржа Бізе. Окрім найкращих увертюр з опер Верді та Моцарта, Офенбаха та Штрауса, також можна буде почути твори, які виконують вперше за довгі роки.
Доволі цікавий твір виконає оркестр. Це твір сучасного українського композитора, великого друга нашого оркестра Юрія Шевченка. Це таке творче переосмислення відомої опери Семена Гулака-Артемовського «Запорожець за Дунаєм». Є знайомі мотиви, але композитор вдався до таких творчих експериментів з оркестровкою, і це дуже цікаво.
За диригентським пультом лауреат міжнародних конкурсів Олександр Кулішов з Дніпра. Наразі він працює у театрі опери та балету, і це його перший виступ у Запоріжжі і перше виконання «Запоріжця за Дунаєм» в такій обробці.
Я впервые с ней, так сказать, вплотную встретился здесь. Интересная музыка. Я в театре дирижировал этот спектакль. Для меня эти все темы, ну, знакомы, все. Но в такой обработке гармонической я впервые встречаюсь. То есть для меня это было новое.
В найближчих планах філармонії джаз, класика та популярна музика. Вже двадцять сьомого листопада на слухачів чекає справжній парад зірок. В концертній програмі візьмуть участь невеликі колективи – камерний оркестр, ансамбль солістів «Мініатюра», «Діксіленд» та джаз-бенд. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал М Т М.